Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо декілька новин. І я радий тій можливості, що можу з вами поспілкуватися. Ну, отже, розпочинаємо. Що ж, Shell досі торгує з російським газом, хоча понад рік тому обіцяли піти з російського ринку. Це ще раз говорить нам про те, що в світі дуже багато цинічності і цинізма. Ці слова замінили слово демократичні цінності. На превеликий жаль, ми маємо те, що маємо, і нам все рівно далі продовжувати цю боротьбу. Також я хотів звернути вашу увагу і на інші речі. Ну, перш за все, те, що е, заява пана Міллі говорить нам про те, що до сих пір Сполучені Штати не мають результату по прийняттю рішення щодо передачі нам ракет ATACMS. Що я можу сказати? Я можу сказати лише одне, що діставати ворожі цілі нам буде все важче і важче. Богу дякувати, що є Storm Shadow, і вони нам допомагають. Дійсно, Британія показала найкращу свою сторону в контексті підтримки України. І вона є один із небагатьох країн-гарантів Будапештського меморандуму, які працюють на нашу перемогу. Далі я хотів би все-таки поговорити про іншу заяву. Ми всі пам'ятаємо, як Amnesty International нещодавно звинувачували нас у всіх смертних гріхах, в той же час нічого не говорячи про Росію. Знову ж таки, в зв'язку з тим, що Україна дотримується всіх міжнародних норм і будь-які спостерігачі можуть приїхати і перевірити нашу роботу під час війни, ми отримали заяву Human Rights Watch, які почали звинувачувати нас, що ми нібито не так використовуємо протипіхотні міни. Ви розумієте, є до сих пір ряд організацій, які вважають, що війну можна виграти за допомогою білих рукавичок в білому пальто. І це є прикро, тому що, ну, по-перше, звинувачувати нас без будь-якої доказової бази – це взагалі гріх, а лише виходити з тих чи інших повідомлень російських соцмереж, ну, для мене це є неприйнятним. Тим не менше, ми бачимо, як росіяни, котрі вкладають гроші в різні поважні структурні організації, фактично намагаються дискредитувати Україну, і вони м, в цьому контексті мають досить великий досвід. Далі. Далі, звичайно, я не міг обійти стороною те, що в Міністерстві оборони за три дні звільнили директора департаменту, ну, одних із департаментів в міністерстві. І чому звільнили цього новоспеченого директора департаменту Міністерства оборони? Да саме тому, що вияснили, що він працював на російській пропагандистській машині. Відверто кажучи, на тлі інших зашкварених чиновників, ця хоч реакція відбулася після скандалу, який здійнявся в соцмережах. В той же час Красиву представницю, скажімо так, агенції АРМА, верніше очільницю агенції АРМА, уряд затвердив попри всі зашкварені її, як то кажуть, минулі дії, зокрема робота на дискредитацію Джозефа Байдена, котрий допомагає Україні, співпраця, ймовірна співпраця з біглим нашим, як то кажуть, деркачом, ФСБшним агентом, ну і так далі. Чесно кажучи, я розумію, що у зелених дуже слабенька лава запасних, але такі зашквари робити, ну, для мене це є неприйнятним. Далі заява Кулеби. Заява Кулеби говорить про те, що Орбан займається лише бла-бла-бла. Знаєте, пане Кулеба, я вам хочу сказати, що цей же самий Орбан буде блокувати наш вступ до НАТО. А мене цікавить, яким чином ви збираєтесь долати цю кризу, кризу у відношеннях з, не з Угорщиною, як з країною, а саме з її керівництвом. Заявами про бла-бла-бла ви не, прич... не припините це все те, що робить сьогодні, витворяє Орбан в контексті дискредитації України і допомоги своєму е, другу Путіну. Ну, а я знову ж таки, повертаючись до наших зашкварених, хочу нагадати, що для наших укриттів в Києві, для бомбосховищ, окрім славнозвісних барабанів Страдіварі, вирішили ще закупити дитячі конструктори майже на мільйон гривень. Ну, що ще? Яких ще реформ вам не хватає? Так би я назвав би цю новину. Ну і далі. А далі я би хотів би поговорити про те, що і Пригожин, і Путін, як вияснилося, що це все ланки однієї системи. Отже, Рашка створена із лайна і патиків, і тим не менше світ дуже боїться втратити Рашку. Бо інакше назвати заяви дуже багатьох західних партнерів, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, наших, скажімо так, головних спікерів, ну нібито світ бажає перемоги України, і в той же час ситуація з Пригожиним показала, що світ не готовий до поразки Росії. Відверто кажучи, після останніх заяв дуже багатьох західних партнерів я розумів, що нам готові допомагати, і допомагати дуже суттєво, дуже багато, незважаючи ні на що. Тобто я чогось вважав, що світ все-таки вже приготувався до поразки Росії. В той же час, коли Путін показав, ну, скажімо так, ненормального Пригожина, на тлі якого він намагався виглядіти нормальним і зрозумілим для західного політикуму, західний світ зробив висновок, що поки що Путін хай би був би краще, ніж прийде, скажімо так, нацист Пригожин. Хоча, в принципі, вони один від одного нічим не відрізняються, відрізняються лише досвідом і масштабом того, що вони можуть зробити.
На цьому тлі я хочу сказати, що, як повідомив мій побратим Євген Дикий, Україна воює на багатьох фронтах: на південному, на східному, на північному, а виявляється, в контексті інформаційної боротьби ми воюємо і на Західному фронті. Причому на Західному фронті ми досить сильно програємо цю ситуацію і цей бій. Тут зараз навіть справа не лише в самому там Орбану і так далі, а навіть справа в тих країнах, які нам допомагають. Отже, канцлер Німеччини Олаф Шольц став, так би мовити, ястребом нашої боротьби, і це дуже добре. Він віддав багато що, і Німеччина віддала нам все те, що ще не встигла списати на металобрухт, тому що вони також не сильно готувалися до війни і побачили під час цієї війни, що у цій країні також багато проблем. Франція наша стала адвокатом України, так само як і Польща, країни Балтії, в контексті нашого неупинного напрямку до НАТО. І в той же час ми бачимо заяви заокеанських партнерів, які все-таки роблять ставку на нерозвал Росії і не вступ України до НАТО. Ви знаєте, нещодавно буде Вільнюський саміт НАТО, і чомусь мені так, скажімо так, я не збираюся прогнозувати, але нас чекає, напевно, що там дуже серйозний облом. Ні, звичайно, будь-яку позитивну тезу нам при... позитивні блогери будуть розповідати, що ми чогось там добилися. Але, чесно кажучи, ті завищені очікування і та бездіяльність, безхребетність нашої влади можуть привести до того, що нас дійсно буде очікувати облом. І після цього фактично влада зможе як розповідати нам такі тези на кшталт, ну от бачите, Захід нас там не хоче бачити, або навпаки сказати, що от бачите, ми добились такого колосального ресурсу, да, це поки що не НАТО, але ми добилися дуже великих успіхів. Чесно кажучи, на цьому тлі все це буде виглядати, звичайно, дуже дико для нас, для тих, хто метр за метром відвоює країну. Але з другої сторони, а чи не дико ми виглядали в той час, коли Росія нападала на Грузію? А чи не дико ми виглядали своїм спостереженнями, як Росія бомбить Сірію? Чому ми хочемо, щоб до нас відносились набагато краще, ніж ми самі відносились до інших країн, в яких теж була війна? Я також хочу звернути увагу на ту дикість, а як ми виглядали, коли нам казали тупо мужики рийте окопи, а вся Україна готувалася до якихось незрозумілих шашликів. Нам стрілками на карті малювали через вкиди в міжнародну пресу напрямки удару росіян, а ми далі продовжували тупо, тупо говорити про те, що це fake news. Виходили Арахамії, виходив Зеленський, наш президент, головнокомандувач верховний і так далі. Вони говорили нам, що? Що це Захід нагнітає, і якщо ми будемо рити траншеї і окопи, то ми втратимо гроші на будівництві доріг. Тим довбням навіть не доходило, що в принципі для будівництва траншеї і окоп теж треба бетон, теж треба залучати будівельні компанії, і це все те, що теж, де вони могли би в принципі красти. Хоча я не допускаю такого поняття, що красти, але тим не менше вони під виглядом запуску економіки будували дороги замість запускати роботу наших виробництв, е, снарядів, зброї і так далі, ракетних комплексів. Це все було зупинено. На тлі цього звіздіця, який відбувався напередодні вторгнення, ми бачили що? Ми бачили те, що держава поміняла пріоритети. Як говорив один із розслідувачів Юрій Ніколов, держава поміняла пріоритети настільки, що більше як сто мільярдів, які вони кинули на дороги, вони за цей час почали скорочувати Збройні сили України, вони почали, зупинили фактично нашу ракетну програму, таку, яка зветься «Сапсан», вони призупинили виконання державного оборонного замовлення в контексті побудови ракет «Нептун», Вільха, Вільха-М і багато-багато чого іншого. Тому я на це звертаю увагу. І мій побратим Євген Дикий теж розписав в своїй статті дуже багато цікавих тез, і я би хотів би зачитати вам. Отже, не забуваємо, що не союзники заважали нам готуватись до цієї війни. Ми самі навіть ті вісім років, коли війна вже йшла, фактично мало що робили. Хоча з дев'ятнадцятого року перестали робити і залишки попередніх напрацювань. Далі, не валімо все на Байдена, Трампа чи Саллівана всі гріхи і не вважаємо себе білими та пухнастими. Ми дійшли до сьогоднішнього стану, зокрема до повної залежності від зовнішньої допомоги та до необхідності звільнити з-під окупантів майже кожен п'ятий квадратний метр нашої країни. Спочатку, спершу через низку своїх помилок. І зараз на сьогоднішній день ми бачимо дуже багато обломів, які нас можуть чекати у Вільнюсі. Друзі, я не хочу зараз, знаєте, займатися лише поганими новинами. Звичайно, маю велику надію на те, що все буде добре, але ми з вами можемо поговорити в наступному нашому стрімі про те, а що ж буде, якщо Україна не потягне, а що буде, якщо західний світ перестане нам допомагати. Чи перестанемо ми битися? Ні, не перестанемо. Просто ця війна буде ще довша, ще більше нас загине. І в цій ситуації ще більше буде біженців. А я хочу західним партнерам, які дуже сильно бояться розвалу країни, яка створилася із лайна і патиків, мається на увазі росіян. Я хочу сказати, нагадати нашим західним партнерам, коли воїни УПА програли битви, вони переїхали в тому числі і в Сполучені Штати. Пригадайте, як переходили до мирного життя колишні вояки УПА на території вашої країни. Як розвивалася ситуація з криміногенною обстановкою і так далі. Це не погрози, це просто-напросто, що дати, допустити Росії розвалити таку країну, як Україна, і очікувати, що мільйони біженців, загартованих в боях, в тому числі, будуть партизанити і не буде проблем в ближніх країнах ближнього зарубіжжя, мається на увазі, які дотичні до України. Чесно кажучи, ні. Пригадаймо лише декілька битв з історії, коли дуже велика армія була змушена відступати на територію Угорщини. Так саме армія воїнів УПА.
і зробити мирний коридор для біженців. Але відступали вони разом з усією зброєю. Це я зараз не погрожую, я просто розказую Орбану, щоб він вчив історію. Ну, але тим не менше, друзі, нам залишається сподіватися лише на краще і розуміти одну просту річ. Чим більше сьогодні ми зробимо роботи по відношенню до росіянців, які прийшли до нас зі зброєю в руках, тим менше нашим дітям залишиться тієї роботи. Ми переможемо, і слава Україні!